Добрий день! Ми сьогодні на каналі Я і мій Юрко. У нас сьогодні розпочався, він вже давніше розпочався сливовий сезон. Йдемо подивитися, як Юрій обриває сливу. І буду квасити її. Стільки тої сливи, не знаю, що робити з нею. Будемо квасити, добираємося до сливи по нашому городі. То моя Яся побігла. Яся! Яся!
Хочеш сливку?
А то мій Юрко. <laughs> Що ти тут робиш? Ті сливки скоро закінчаться вже чи ще ні?
Що будеш робила з ними?
Буду квасити.
Будеш морозити?
Буду квасити, буду морозити. Буду робити пюре. Буду морозити на шарлотку. Ой, ще багато тої сливи є.
Ні, ще трошки.
Трошки. Є достатньо ще. Ой-ой.
Вон подивися, як виноград переливається.
Де наш виноград переливається?
Сорт динька.
О. Я вчора не знала, які сорти, то сорт динька називається. Тут така грона висить, красива. Безподобне. О. І вже хтось пообскубував. І далі сливки, і далі Юрій рве сливки.
Ось така краса у нас.
Мало. То я сьогодні про сорт знаю. Це сорт Верес.
Велес.
Він є без кісточок, кишмиш. Він такий трошки дрібненький є. То моя троянда зацвіла так. Ще раз красиво. На сакуру похоже.
Яся, ти що виноград ломиш?
На сакуру подібне.
Я тобі дам.
А тут є виноград Юпітер. Він також без кісточок. Він у нас перший рік. Трошки горошить. На наступний рік вже буде краще. І ще минулий раз я не розказала про цей виноград. Це преображення. Такі грона висять. Смачний.
Смачний, пахучий. Тепер трошки навчилася сорти. Заходимо в мою чорнову кухню. Тут я готую закрутки різні. Я вже почала квасити, накладати в банки сливи. Буду квасити. Сливи вибираються такі тверді досить, щоб були. М'ягенькі я відкладаю, буду розрізати на шарлотку і морозити, а тверді накладаю в банки. Даю на дно баночки даю два листочки смородини, два листочки вишні, ріжу два зубчики чесника дрібніше і паприку пекучу, кусочок даю. Накладаю тоді в банку, доверха наклали в банку, так? І готуємо маринад. На 3-літрову банку, незалежно скільки води, дається 2 ложки солі. Чуть-чуть щупчиком. 2 повних ложки солі. Розмішали і залили банку. Накриваєте кришкою. Всередину, щоб сливки не вискакували, можете запхати ще одну пластмасову кришку. Ну, я пізніше покажу. І засипаєте ложку столову гірчичного порошку. В банки кладемо 2 листочки смородини, 2 листочки вишні. Беремо зубчик чеснику, розрізаємо, нарізаємо його дрібніше. Так. Розрізала один зубчик чеснику пластинками. Кусочок м'яти, стебло м'яти. Кидаю на дно. І трошечки даю трошки кропу. Сухого кропу. Зараз я не маю вже свіжого, сухого, ну сухий краще, він смачніший є. І накладаю сливи. Тверді сливи вибираю. Тут все тверді сливи. Тверді, великі, смачні, солодкі. Накладаю до половини. Знову даю два листочки смородини, два листочки вишні. І знову нарізаю чесночок плястерками. Тепер я дам ще кусочок пекучого перцю. У мене він сушений, в мене закінчився свіжий, сушений. Так, поріжу і кину. Так буде гостренько. Знову накладаю. Притрушую, щоб більше влізло.
Ось не до верху доходить. Знову буду давати вишню. Зараз дам м'яту кусочок ще. Кусочок м'яти. Знов смородину. Дві смородинки. Дві вишеньки листочки. Два точніше. І розрізаю чесночок. Розрізала. І трошки кропу ще знову посиплю. Так. Зверху і докладу до верху. Так щільно натрамбую. Натрамбувала. Тепер беру гірчичний порошок, сухий гірчичний порошок. 1 столову ложку засипаю. Його дається для того, щоб не було гнилі, не було такого дуже сильного бродіння. Всі банки я засиплю гірчичним порошком. І готую зараз воду з сіллю. Тобто я зараз набрала собі, ну, повну практично літру і 300 грам. Просто тут розведу 2 ложки на одну банку, я розведу дві таких ложки солі. Одна, дві ложки солі. Але то має бути чиста вода, без хлору, без нічого. Цукру не даємо. Сливи і так солодкі. Цукру не будемо давати. Не знаю, чи розійшов Вася сіль. Ще трошки в мене сіль груба, дуже погано розходиться. Так, ніби вже не видно солі. Так, не видно. Наливаю в банку. Та собі гірчиця нехай там буде, як вона та собі розійдеться. Практично вся вода пішла. Чуть-чуть ще лишилося. Так, тоді ми беремо кришку. Забагато. Мені щоб трошки забагато налила. Беремо кришку. Води трошки беріть менше, бо я тебе трошки запихаємо всередину. Пластмасову кришку одну. Запихаємо всередину, щоб не спливали сливи, щоб вони були в тому маринаді соленому. О. І накриваємо кришкою звичайною і виносимо в холодне місце, в підвал. І все. І зимою можна буде смакувати.